Пам'ятаєте, 24 числа всі нам сказали, скільки нам закінчилось, залишилось, вибачте, скільки нам залишилось. І дійсно не всі лідери комунікували з нами, навіть тому що, ну, трішки треба почекати, і там будемо вже вирішувати це питання. І майже вся країна скоро буде захоплена, і Київ буде, і були і ті чи інші сигнали, умови тощо. Треба все віддати, людей поміняти, Росію визнати, Європу забути, про НАТО не думати. Так, і що таке Україна, немає такої держави. Всіх цих голосів я багато чув за ці роки вже, так? І не про те, де ми будемо завтра, а зараз. Я був абсолютно впевнений в нас. Ми були в складнішій ситуації, в якій, напевно, Україна з початку відновлення незалежності ніколи не була. Але ми дуже вірили і боролись, і перемогли. Сьогодні пройшов час, люди втомлені. Всі втомлюються, і є різні думки на це. Всі люди, всі люди, в незалежності від свого статусу. І це зрозуміло, тут нічого такого немає. Але це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили, це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях це зрозуміло, якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто, ну, кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? F-16 рішення є, треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться, тощо. Довгий процес. Швидкі є рішення, і вони не такі якихось там космічні, технологічні. Air Defense. Ми спробували, коли на фронті є ППО, всі чітко розуміють, військові йдуть вперед, біжать, їдуть, використовують техніку. І йде ті чи інші контрнаступальні дії. Ми були рік тому в складній, дуже складній ситуації, як зараз. В патовій ситуації, всі сказали, в патовій ситуації, все, просто всі забули. Кілька впевнених хитрощів, тактик, військових операцій. І ви пам'ятаєте, Харківський регіон було звільнено, частина, так? І ви пам'ятаєте, що було в Херсоні.
Тому є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки. Тому що яка, скажіть мені, альтернатива? Яка альтернатива? На будь-ту чи іншу думку ми повинні розуміти, яка альтернатива. Так, ми повинні берегти наших людей. Факт. Але яка альтернатива? Що треба? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми же знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємось до тієї чи іншої думки або формату? Тому треба всім зібратися, сильно зібратися всім і вирішити питання про більше працювати з партнерами щодо ППО, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії.